Всім привіт! Сьогодні у нас урок два точка два з мого міні-курсу з таргетованої реклами. Мене звати Денис, я є власником рекламної агенції VELAR. Сьогодні ми поговоримо про воронки. І це є дуже важливим моментом, якраз таки вже не тільки з точки зору просто таргетолога, а вже дещо більшого, саме маркетолога. Це ті люди, яких я дійсно хочу бачити якраз у цій сфері. Це люди, які знають трохи більше, ніж просто тупо про налаштування кабінету, що можна щось з кнопкою а, запускати. Да? А, і так, якраз поговоримо про воронку, яка є у нас в таргетованій рекламі. На прикладі саме реклами таргетованої. А, тут у нас інформації буде небагато, але вона буде ну прям дуже насиченою, і будемо розбирати саме ось цей слайд. І так, в цілому, що таке воронка? Це схема... Вона це така річ, яка схематично показує процес перетворення потенційного клієнта вже в дійсного покупця, клієнта нашого. А через проходження клієнта всіх етапів покупки товарів або послуг. На прикладі ось цієї воронки, ну вона дійсно виглядає як воронка, ось такий прямокутник, ми можемо банально бачити, що в нас а, є етап а, перший, він прям зверху, і до самого нижчого етапу, нашого кінцевого етапу. Як правило, воронка вона завжди прораховується від цілей самого бізнесу. Це те, що навіть в своїй платформі сам Мета каже, платформа для навчання, Blueprint. Еф бе нам каже, що треба, щоб ціль бізнесу вона була загалом із ціллю рекламної кампанії схожа. І якраз воронка – це те, що по факту це все поєднує. Да, в нас воронка – це те, що в нас є на початку ці воронки, і в самому кінці це те, що хоче отримати, як правило, клієнт. Або ми, якщо ми самостійно запускаємо рекламу на свій а, проект, або там продукт чи послугу. І так, що є першим, як правило, завжди етапом воронки – це холодний трафік. Да, ми запускаємо рекламу, людина бачить нашу рекламу, і це є холодний трафік, перший дотик до потенційного покупця. Якщо, наприклад, на прикладі саме цієї воронки ми розберемо повідомлення в Direct, да, у нас є посадкова сторінка, це Instagram-профіль, а, і воронка буде базуватись саме там. Да, це звичайний інсташоп, нехай буде. У нас людина бачить рекламу, ми її запустили, вона її бачить. Це перший етап воронки. Наступний етап воронки – це початок переписки. Так, для нас головне, щоб людина написала нам. А, тому у нас там, наприклад, рекламна ціль – це переписки в Direct, да? Ми її запускаємо, і реклама працює окей, якщо у нас там, а, там наприклад, б'ється в кей пі ай, да, ціна за почату переписку. Окей, наступний етап воронки – переписка, потім іде, наприклад, там консультація. Наприклад, консультація – це Або, наприклад, окей, не консультація, може бути одразу продаж, якщо там одразу людині продають, або якась автоворонка. Ну, умовно, давайте візьмемо консультацію, тобто вже початок переписки живої людини вже з консультантом, да, з директ-менеджером або з власником бізнесу. Ви переписуєтесь, консультуєтесь, і ціль вже директ-менеджера, умовно, це продати. Наступний етап воронки – це саме продаж. Кінцевий етап а, безпосередньо бізнесу – це продати. А, ну, наступний етап воронки, він може бути там повторна продаж, наприклад, або допродаж. А це те, що у нас фактично воронка, вона не є там шаблонною, да, вона завжди під кожен проект, умовно своя. Туди можна впіхнути там кількість охватів, скільки було охвачено, скільки було переходів або посилань, link clicks, да, посилань за кнопкою по кнопці, скільки було начатих переписок, скільки було, наприклад, фактично цих переписок, бо буває, що кабінет показує не дуже коректну цифру, скільки було там фактично зацікавлених людей, валідних, да, тобто сто людей написало, а дійсно почали переписуватись і проявляти якусь зацікавленість, наприклад, почало лише там сімдесят людей. А, і скільки з них купило, і скільки з них ще докупили. Ну, тобто, оце і є взагалом воронка. Її дуже важливо під кожен проект, а, і в цілому проговорювати з клієнтом також. Чому це важливо для таргетолога або, а, ну, давайте на прикладі дійсно таргетолога, або там для рекламної агенції як такової, да, це позиціонування. Дуже важливо мати свої там кордони, да, границі, а, ну, саме границі, так? А, тому що якщо клієнт хоче продажі, то ти, на жаль, не можеш зробити продажі, якщо ви обробляєте там, якщо йде лідогенерація, тобто якщо а, ти надаєш ліди, да, приписки в Дірект, або, наприклад, контактні дані з лід-форми, або, наприклад, контактні дані на сайті. Це все про ліди, це все про людей, які залишили контактні дані, люди, які зацікавлені в продукції або послугах. І наступним етапом вже йде якраз така консультація зі сторони клієнта, як правило, це клієнт консультує, або його команда, відділ продажу, і продає також, також відділ продажу. І до продажі це також на стороні клієнта, тому що середній чек може бути низький, клієнт каже, що це твоя там провина як таргетолога, проте провина все-таки його, да, в дев'ять із десяти випадків, тому що це вже навички до продажу, так, повторної покупки і так далі. Це те, що в нас і надає змогу середній чек збільшувати. Або покращили якість контенту, бац, збільшили чек, через це, там, через більш якісний контент, більш преміальний сегмент купує, середній чек збільшується. Тобто воронку загалом дуже важливо розуміти, тому що, розуміючи її, ми можемо чітко зрозуміти, за яку частину воронки ми відповідальні як перед клієнтом.
А, ось, або загалом реклама, за яку частину воронка відповідальна. І оце дуже важливо також з клієнтами проговорювати. І взагалом цю воронку розуміти, прописувати для себе. Я її не прописую, тому що я вже чітко розумію, що до чого. Якщо ми кажемо про, наприклад, e-commerce, інтернет-магазини, то таргет спроможний зробити так, щоб оптимізовувати рекламу під людей, які будуть купувати. І ми в рекламному кабінеті бачимо кількість покупок. Ми відповідальні за продаж на сайті, за покупку, так? Тому що ми на це можемо напряму повпливати. Але зі сторони клієнта теж важливо, щоб не було проблем по збою, оплати. На картці може не вистачати коштів, реклама збивається, не працює, баниться кабінет, оптимізація збивається. Це не моя проблема, так як спеціаліста, не, не проблема моєї агенції чи команди. Або, наприклад, зі сторони клієнта може бути проблема технічного характеру на сайті. Щось змінили, хтось туди кудись заліз, все не працює, людина не може на сайті купити, технічний збій, люди не купують. Це не проблема реклами. Тому дуже важливо на це акцентувати увагу клієнту, і клієнт повинен бути досить розумний, щоб це розуміти самостійно також. Це про адекватність, це про свої границі і відстоювання, якщо клієнт лізе не туди, куди треба, це важливо розуміти. Тому ось це воронка. На прикладі розповів про цю воронку. І якщо ми кажемо про e-commerce, можливо, трошки лише додам, що по e-commerce у нас воронка буде виглядати трохи ширшою. Ось, і шлях клієнта буде трохи більше. Людина бачить рекламу, потім людина переходить на сайт, ми це все контролюємо, моніторимо, потім людина е, додає до кошику, переходить до чекауту, вводить платіжні дані, потім купує. Е, тут же питання, там наложений платіж чи одразу покупка на сайті. Це все повинно по воронці відслідковуватись. І еф бе нам надає цю змогу, він показує, скільки було чекаутів, додавання до кошику, покупок, контактів, там багато можна подій навішати на сайті, і ми все це контролюємо. Є додаткові аналітичні сервіси, Clarity, Hotjar, які на сайті взагалі можуть трекати все, що завгодно, і середню сесію, Google Аналітика це трекає, і скільки там відсотків на якій частині сайту люди більше приділяють увагу і так далі. Тобто ці показники і дані нам по воронці потрібні, щоб розуміти, на якому етапі в нас є проблема. Якщо у нас проблема на етапі кошику, у нас там сто людей в кошик додали і лише одна людина купила, ми розуміємо, що в цьому проблема, треба щось думати, треба щось змінювати, так? Якщо ми розуміємо проблему, це вже половина вирішення цієї проблеми. Тому воронка дуже важлива, вам треба її розуміти, вам треба її контролювати. Якщо клієнт лізе не туди, і ви розумієте, що ви не, від-, ви не несете відповідальність за певну частину воронки, ви це і на початку проговорюєте, і в процесі роботи, якщо така проблема виходить, ви також її оговорюєте. А, ну, досить а, чітко, я думаю, що вам ця інформація була дуже корисною. Тож, це мій Інстаграм і Телеграм, підписуємось, в Телеграмі дуже багато корисного і цінного контенту, який мені коштував не одну тисячу доларів. Інстаграм, де я публікую і своє особисте життя, і якісь там класні речі, і теж ділюсь цінною інформацією, роботу з клієнтами, якісь анонси, інсайди, розіграші і так далі. Підписуємось.